Світова історія знає багато жертв в ім'я ідей, але аналогічними Крутами не було. 29 січня 1918 року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула, пробудила всю Україну. У цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України.
То були гімназисти й молоді студенти, які ніколи в житті не тримали зброї в руках та не мали елементарної військової підготовки. Найстаршому було 21 рік, наймолодшим від 14 до 16 років. Вони не визнавали ні права війни, ні права смертної кари. Їх душам було огидне всяке насильство, вбивство, бій.
300 юнаків тодішньої української патріотичної молоді поклали буйні голови у бою під Крутами, захищаючи Українську Народну Республіку.
Бій під залізничною станцією Крути належить до однієї з найбільш трагічних сторінок української історії. Але трагедія була не лише в тому, що під Крутами загинув цілий студентський курінь. Справа, за яку вони полягли, є насправді священною. Трагедія полягала в тому, що внаслідок тодішньої політики українського уряду українська держава лишилася без своєї збройної сили, без армії. Трагедія була в тому, що на розпачливий заклик уряду, виданий до українського народу в останні хвилини «Бороніть Україну в небезпеці, московська армія наближається до Києва», відгукнулися лише студенти, які й виступили захищати Україну.
Цей бій зупинив на кілька днів наступ російських большевиків, і Центральна Рада змогла протриматися, що було важливим для проведення мирних переговорів у Бресті для делегації УНР, яка готувала документи для визначення центральними державами української незалежності. 9 лютого 1918 року Німеччина, Болгарія і Туреччина визнали УНР самостійною державою і надали військову допомогу для очищення території від непроханих гостей.
Історія повторюється. Сьогодні ми маємо фактично ту ж ситуацію, коли ворог з північного заходу намагається загарбати Україну у власне коло впливу. Нам знову допомагають сусіди з заходу. Наші герої, як майже століття тому, гинуть заради кращого життя нащадків. Пам'ятайте їх подвиги так само, як пам'ятаємо подвиги героїв Крут.